Вправа тисяча чотириста вісімдесят сім. Обчисли, використовуючи розподільну властивість множення. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас мінус чотирнадцять, що множиться на одну цілу одну сьому, мінус дві цілих одна друга і мінус три цілих одна четверта. Ну що ж, давайте будемо множити. По черзі мінус чотирнадцять множимо спочатку на перше число, то ми записуємо, що це дорівнює. Отже, мінус чотирнадцять ми множимо на перше число, а це у нас одна ціла одна сьома. Записуємо, що множиться на одну цілу одну сьому. Потім мінус чотирнадцять пишемо додати, що множиться. Відняти дві цілих одна друга – це відняти, це додати мінус дві цілих одна друга. То ми пишемо, що множиться на мінус дві цілих одна друга. Так? Потім знову пишемо додати мінус чотирнадцять, що множиться. Відняти три цілих одна четверта – це додати мінус три цілих одна четверта, то ми множимо на мінус три цілих одна четверта. І це дорівнює. Ну що ж, щоб виконати множення, запишемо усі мішані числа у вигляді звичайного дробу. То ми пишемо, це буде мінус чотирнадцять, що множиться. одна ціла одна сьома, один помножити на сім – це сім, плюс один – це вісім, то це буде вісім сьомих. Потім додати. Ну що ж, мінус помножити на мінус – це буде плюс. Добуток двох від'ємних чисел додатній, то ми можемо записати як чотирнадцять, що множиться дві цілі одна друга, два помножити на два – це чотири, плюс один – це п'ять, що множиться на п'ять других. Так, далі додати. Мінус чотирнадцять на мінус три цілих одна четверта, а мінус на мінус буде плюс, то ми можемо записати просто як чотирнадцять, що множиться три цілих одна четверта, три помножити на чотири – це дванадцять, плюс один – це буде тринадцять. То ми записуємо, що множиться на тринадцять тоді четвертих. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз, якщо ми множимо, то можемо записати в чисельнику, тут добуток буде від'ємний, пишемо мінус, а у чисельнику записуємо чотирнадцять, що множиться на вісім, а в знаменнику тоді в нас буде сім. Далі додати. Наступне чотирнадцять множимо на п'ять.
у чисельнику, а в знаменнику буде два. Додати. Наступний добуток чотирнадцять множимо на тринадцять. чотирнадцять множимо на тринадцять, а в знаменнику буде чотири. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, що ж у нас тут скорочується. Скорочуємо тоді на сім перший дріб. чотирнадцять, що ділиться на сім, це буде два. сім, що ділиться на сім, це буде один. Другий дріб скорочуємо на два. чотирнадцять, що ділиться на два, це буде сім. два, що ділиться на два, це буде один. Ну і другий дріб скорочуємо на два. чотирнадцять, що ділиться на два, це буде сім. І чотирнадцять, і чотири, що ділиться на два, це буде два. Ну що ж, тоді що ж ми отримаємо? Мінус. Так. два помножити на вісім це шістнадцять. шістнадцять перших це буде мінус шістнадцять. Далі додати. Наступний добуток. Тут у нас також одиниця, то сім помножити на п'ять це буде тридцять п'ять. Записуємо плюс тридцять п'ять. Так. Ну і далі сім помножити на тринадцять других. сім помножити на десять це сімдесят. А і ще раз сім на десять сімдесят, сім на три двадцять один. сімдесят плюс двадцять один це буде дев'яносто один. То ми пишемо плюс, тоді дев'яносто один, дев'яносто одна друга. І це дорівнює. Ну що ж, тут що можна зробити? Дивіться, мінус шістнадцять плюс тридцять п'ять. Цю суму можна порахувати, це можна записати як тридцять п'ять мінус шістнадцять. То ми переносимо, записуємо, що це дорівнює. Як тридцять п'ять відняти шістнадцять. Так. Ну і додати. Я це, напевно, запишу додати. дев'яносто одна друга. дев'яносто одна друга це сорок п'ять цілих п'ять десятих. Половинка від дев'яноста одного, сорок п'ять цілих і п'ять десятих. І це дорівнює. тридцять п'ять відняти шістнадцять. Ну що ж, тридцять п'ять відняти десять це буде двадцять п'ять, а двадцять п'ять відняти шістнадцять це буде дев'ятнадцять. То ми записуємо, що отримаємо дев'ятнадцять плюс сорок п'ять цілих і п'ять десятих. І це дорівнює. Якщо ми з сорок п'ять цілих п'ять десятих позичимо одиничку, то це вийде двадцять додати сорок чотири цілі і п'ять десятих. І це дорівнює. Ну, разом буде шістдесят чотири цілих п'ять десятих. Записуємо, що це буде шістдесят чотири цілих і п'ять десятих. Є? Ну що ж, перший вираз ми порахували. Зараз переходимо до другого виразу. одна ціла вісім десятих, що множиться на дві цілих одну дев'яту, мінус одна ціла вісім десятих, що множиться на три цілих п'ять дев'ятих і мінус одна ціла вісім десятих. Ну що ж, добуток у нас о, число одна ціла вісім десятих не зміниться, якщо ми його помножимо на одиницю. Так, то як тепер зручно порахувати цей вираз? Ми бачимо, що тут у нас є е, спільний множник, він повторюється. Його можна винести за дужки. Так, ну що ж, е, дивіться, отже, я його можу навіть підкреслити. Дивіться, ось тут у нас є одна ціла вісім десятих всюди. Виносимо його за дужки. То ми пишемо, що це буде одна ціла вісім десятих, що множиться. А у дужках тоді в нас залишиться з першого виразу те, що не підкреслимо, переписуємо дві цілих одна дев'ята. Далі мінус три цілих п'ять дев'ятих. Так. Далі і мінус один залишиться. І це дорівнює. Ну, що робити з таким виразом, як його порахувати? По-різному можна робити. Можна знайти, наприклад, суму від'ємних чисел. Можна від дві цілих одної дев'ятої відняти одиницю, а потім відняти три цілих п'ять десятих. По-різному можна робити. Ну що ж, давайте ми, напевно, запишемо так, що це буде одна ціла вісім десятих. У дужках, якщо я поміняю доданки місцями, то ми запишемо як дві цілих одна дев'ята. Спочатку ми віднімемо одиницю, а потім ще віднімемо три цілих п'ять дев'ятих мінус три цілих п'ять дев'ятих. Є? І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. Отже, одна ціла вісім дев'ятих, одна ціла вісім десятих, вибачте, що множиться. А у дужках тоді у нас вийде вираз. Так, дві цілих одна дев'ята мінус одиниця, це буде одна ціла одна дев'ята. Так, і мінус три цілі п'ять дев'ятих.
Ну що ж, у нас різниця буде від'ємна, бо три цілих п'ять дев'ятих більше. Але щоб відняти, ми тоді можемо записати, що це дорівнює одна ціла вісім десятих, що множиться. Отже, різниця буде від'ємна, знаменники однакові, то можна віднімати. То ми пишемо мінус. Ну і різниця модулів цих чисел це буде три цілих п'ять дев'ятих відняти одна ціла одна дев'ята. І це дорівнює одна ціла вісім десятих, що множиться. Так. А у дужках у нас буде мінус. Тепер три цілих п'ять дев'ятих мінус одна ціла одна дев'ята. То три мінус один це буде дві цілі, а в чисельнику тоді знаменники однакові, віднімаємо чисельники п'ять мінус один, а в знаменнику буде дев'ятих. І це дорівнює. Тобто ми отримаємо одна ціла вісім десятих, що множиться на мінус дві цілих, залишиться чотири дев'ятих. Так? Отже, як нам перемножити? Для того, щоб перемножити обидва ці числа, запишемо у вигляді звичайного дробу. одна ціла вісім десятих – це вісімнадцять, що ділиться на десять, то ми можемо записати як вісімнадцять десятих. Це буде вісімнадцять десятих, що множиться. Так, а друге число у нас мінус. два помножити на дев'ять – це вісімнадцять, плюс чотири – це буде двадцять два. двадцять дві дев'яті. Так, і це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, добуток у нас буде від'ємний, бо одне з чисел у нас один з множників від'ємний, пишемо мінус. Тоді множимо чисельники, буде вісімнадцять, що множиться на двадцять два, а в знаменнику десять, що множиться на дев'ять. Так, і це дорівнює. Ну що ж, тут зручно поділити лише на дев'ять чисельник і знаменник, то дев'ять поділити на дев'ять це буде один. Так, вісімнадцять, що ділиться на дев'ять, це буде два. То ми отримаємо тоді мінус. два помножити на двадцять два це буде сорок чотири. А в знаменнику залишиться десять. Ну що ж, це буде мінус сорок чотири, що ділиться на десять, це буде чотири цілих чотири десятих. То ми записуємо мінус чотири цілих чотири десятих. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, обчисли, використовуючи розподільну властивість множення, ми обчислили. В першому завданні записуємо відповідь шістдесят чотири цілих п'ять десятих. І в другому завданні записуємо мінус чотири цілих чотири десятих. Є? Ну що ж, ось таке завдання на дії з раціональними числами та розподільну властивість множення. На цьому вправу завершено.